Доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Renault Megane 3. Автомобіль щойно пригнано з Франції, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації. Це у нас 2012 рік, двигун 1.5 дизель, K9K, механіка, шестиступка. Автомобіль в гарному стані, красивий колір. По комплектації присутній ззаді у нас парктронік. Пороги днище, все в порядку. Спереді також парктронік присутній. Капот без сколів, без висічки. Лобове скло у нас оригінал. Над лобовим все чудово. Давайте відкриємо, заглянемо в багажник. Такий великий вмісткий багажник, чистий, цілий, є шторка, аптечка, крюк, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, весь комплект з автомобілем присутній. Заглянемо в салон автомобіля. Салон чистенький, цілий, без пропалів. Карти не провищі, задні склопідйомники у нас, гарні килимки, стеля чиста, ціла. По пластику все чудово. Ходімо далі. По комплектації маємо 4 склопідйомника, регулювання складання дзеркал, кондиціонер, круїз, навігація, пробіг автомобіля 224 тисячі кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, з півоберту. По кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує. Камера заднього виду встановлена, працює. Мультимедіа працює, по кулісі все добре. Дивіться стан салону, сидінь, панелі. Є центральний підлокітник. Двигун працює чітко. Екологія на місці. Так виглядає підкапотний простір. Болти не крутилися. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Посилання буде в описі під цим відео. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.